Дев'ятий клас біологія. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане і побачене, почуте, робимо висновки та застосовуємо інформацію з користю для себе та суспільства. Тема уроку – подвоєння дезоксирибонуклеїнової кислоти Д Н К. Репарація пошкоджень Д Н К. Поміркуйте. двадцять п'ятого квітня в різних країнах світу відзначають надзвичайне свято – Міжнародний день Д Н К. Ця дата обрана в пам'ять про те, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в цей день в журналі Джеймс Уотсон і Френсіс Крік спільно з Морісом Вілкінсом і Розалін Франклін опублікували результати дослідження структури молекули Д Н К. Які властивості Д Н К є основою такої шани? Для того, щоб дати відповідь на це питання, ознайомимося з першою проблемою. Як відбувається самоподвоєння Д Н К? Однією з унікальних і неповторних властивостей молекул Д Н К є їхня здатність до самоподвоєння. Називається це реплікація. З однієї материнської Д Н К утворюються дві дочірні молекули Д Н К. Цей процес відбувається в ядрі або нуклеоїді клітин перед їхнім поділом і забезпечує передачу генетичної інформації з покоління в покоління. Механізм реплікації в організмі в різних класів дещо різниться, проте його основа однакова для всіх. Головними принципами реплікації є комплементарність. Це означає, до нуклеотидів кожного материнського ланцюга приєднуються вільні нуклеотиди на основі А відповідає Т, а Г відповідає С. Аденін, тимін, гуанін, цитозин. Напівконсервативність. Друга властивість. Принцип реплікації. Кожна з двох дочірніх молекул Д Н К одержує один ланцюг від материнської молекули, а другий синтезується з нуклеотидів. Третій принцип – антипаралельність. На одному ланцюзі синтез здійснюється в одному напрямку, а на іншому – в протилежному. Реплікація – складний багатоетапний процес, в якому беруть участь багато ферментів. Проаналізуйте ілюстрацію шістдесят вісім. Процес починається з того, що певні ферменти розкручують спіральну молекулу Д Н К.
Після чого до неї приєднуються білки, які не дають молекулі знову згорнутися. Інші ферменти розщеплюють Д Н К на два окремі ланцюги з утворенням реплікаційної вилки. Далі до кожного з материнських ланцюгів приєднуються Д Н К полімерази, що каталізують утворення нових дочірніх ланцюгів. Ці ферменти здатні також виправляти можливі помилки реплікації та перевіряти комплементарність. Синтез нових ланцюгів відбувається асиметрично. Один із них синтезується безперервно, інший ланцюг будується в протилежному напрямку і короткими фрагментами. Після завершення реплікації з однієї молекули Д Н К утворюються дві ідентичні, які скручуються в подвійну спіраль. Отже, запам'ятаємо, реплікація Д Н К походить від грецького, латинського, вибачте, слова, означає повторення. Це процес самоподвоєння Д Н К, що забезпечує копіювання спадкової інформації і передачу її з покоління в покоління. Друга проблема. Яке значення репарації Д Н К? Репарація Д Н К – це сукупність процесів, за допомогою яких клітина знаходить і виправляє пошкодження молекул Д Н К. Така робота над помилками. Процес репарації Д Н К можливий тому, що генетична інформація Д Н К існує у двох копіях, по одній в кожному з двох ланцюгів Д Н К. Через це випадкове пошкодження в одному з ланцюгів може бути видалене, і ушкоджена ділянка ланцюга буде відновлена за рахунок інформації іншого ланцюга. Бачите, яка гармонія царує в природі. Пошкодження Д Н К у клітинах можуть виникати під дією різних чинників. Деякі з них є зовнішніми, наприклад, ультрафіолетові та радіоактивні промені, температура, хімічні сполуки. Таких чинників багато, але більш суттєвою є дія внутрішніх чинників. Це, по-перше, метаболізм клітини, в ході якого виникають вільні радикали, гідроген-пероксид, згадайте хімію, аш два о два, вільний кисень О два, по-друге, вода аш два о, що постійно гідролізує Д Н К, і нарешті помилки ферментів Д Н К полімераз. Розгляньте ілюстрацію сімдесят, проаналізуйте побачення. Пошкоджені хромосоми. Ось ви бачите це ушкодження.
Існує декілька видів репарації. Найпростіший із них – це світлова репарація. Вона здійснюється ферментом Д Н К фотоліазою і відновлює пошкоджені зв'язки між нуклеотидами. Основним видом репарації є вирізальна репарація, яка запускає процес видалення пошкоджених одноланцюгових ділянок Д Н К з десяти до тридцяти нуклеотидів і відновлення нормальної структури молекули. У випадку сильного пошкодження Д Н К, коли утворюються дволанцюжкові розриви великих одноланцюжкових провалів, міжланцюжкового зшивання, відбувається рекомбінаційна репарація, за якою фрагмент Д Н К видаляється, і в цьому місці синтезується новий фрагмент. Згадайте свою роботу над помилками. Невірну інформацію ви видаляєте і замість неї вставляєте правильну. Дещо подібне відбувається і тут. Механізми репарації контролюються генами. Так, у кишкової палички за виправлення пошкоджень відповідають близько п'ятдесяти генів. Чим складнішою є клітина, тим більша кількість структурних і регуляторних генів беруть участь у репарації. Пошкодження цих генів можуть спричиняти мутації, провокувати загибель клітин або призводити до їхнього злоякісного переродження. Науковці вважають, що порушення репарації на рівні організму призводить до дефектів розвитку, старіння і канцерогенезу. Усіх ракових захворювань дев'яносто відсотків пов'язані з порушенням репарації. Ефективність репарації Д Н К залежить від багатьох чинників, зокрема типу клітини, її віку та оточення. Тож запам'ятаємо висновок. Репарація Д Н К спрямована на підтримання генетичної стабільності клітин. Автор підручника для того, щоб краще зрозуміти тему, рекомендує дуже цікаві вправи. Познайомлю вас з одним із проєктів «Здоров'я. Роль антиоксидантів та властивості Д Н К». Цей міні-проект має практичне значення, як і інші проекти. Під час метаболізму в клітинах постійно утворюються і знешкоджуються вільні радикали і гідроген-пероксид. Накопичення цих сполук призводить до окиснювального стресу і окиснення ліпідів, білків, Д Н К, що є причиною багатьох захворювань та старіння. Шкідливі дії вільних радикалів і гідроген-пероксиду протидіють антиоксиданти. Які сполуки належать до антиоксидантів і в яких харчових продуктах їхній вміст є найбільшим?
Оцініть роль антиоксидантів для процесів за участю Д Н К. Станьте співучасником цього цікавого, практичного, життєво важливого міні-проекту. Досягти очікуваних результатів за балами ви можете, попрацювавши над завданнями для самоконтролю. Ось вони перед вами на екрані. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.